Всіх вас вітаю. Сьогодні маємо вже світлий вівторок і продовжуємо святкувати Пасху, Воскресіння Христове. Сьогодні чуємо дуже прекрасне Євангеліє від Луки. Чуємо про двох учнів Ісуса, які вертаються назад, які вертаються з Єрусалиму розчаровані, повні смутку. Розчарувалися, тому що Ісус не виправдав їхніх очікувань і сподівань, які вони мали, що Він визволить Ізраїля, а його розп'яли, і, і вони з повні смутку сперечаються між собою, як ми чуємо. І Ісус до них доєднується, долучається на цій їхній дорозі. Мене особисто в тому Євангелії дуже вражає, як поведінка Ісуса. Бо якщо ти знаєш, що твої учні роблять недобре, і вони йдуть не туди, то нормальний вчитель відразу каже: стоп, тут помилка, ви, ви не туди йдете, хлопці, вам треба завернути назад, ідіть в Єрусалим, я ж вам казав, ідіть в Галилею, там мене побачите, ви куди пішли, хлопці? Ну Ісус такого не робить. Він їх не зупиняє, хоча вони потім самі вернуться. Він їм товаришує на цій їхній дорозі, а на кінець навіть удає, що хоче йти далі. Для чого Ісус удає? Тому що Він не хоче силувати ні, нікого. Він не хоче силувати їх, що давайте, хлопці, я вам зараз зроблю вечерю, візьму хліб, а ви видите, що то я. Якби так ненав'язливо Ісус їм товаришує. Такі важливі моменти з тієї їхньої подорожі, це, кажуть, приблизно десять кілометрів, залежить, по яких обрахунках рахувати. Одні науковці кажуть, трохи більше, ніж десять, хтось каже, що це майже до двадцяти кілометрів, ну, орієнтовно навіть до десяти кілометрів дороги. Тобто Ісус доєднується до, до них, долає з ними разом шлях, не зупиняє їх. Тобто Він їм дозволяє, по суті, помилятися, тому що вони йдуть недоброю дорогою, і вони потім знову вернуться. Вони стратять цілий час на, на ту дорогу, свої сили, але вони самі мусять дійти до того, що їм треба вернутися. Ісус лишає їм свободу вибору і, і якби допомагає їм, пояснює їм Писання, але не каже відразу: вертайтеся, хлопці, бо ви не туди пішли. Дає їм можливість дозріти до того, щоб зрозуміти врешті-решт, що я роблю недобре. Та дорога, яку вони зробили, була помилковою. Це дорога назад. Дехто з біблістів каже, що Емаус це було рідне місто для Клеопи. Не знаємо точно. Але можливо, що вони верталися додому. Бо назад три роки ми потратили часу, і це все намарно. Не справдилися наші очікування від нашого учителя.
Але Ісус, Він, коли бачить, що вони роблять недобре, що вони в ньому розчарувалися, що вони вертаються назад, і то все, що Він три роки їм говорив, тепер опять треба повторяти. Ну то вчитель кожний, любий, казав, ну та кілько може. Не? Ну, кілько раз вам має повторяти. Але Ісус є дуже терпеливим вчителем. Він не відразу зупиняє учнів, не картає їх, Він дозволяє їм ся помиляти. Чи я дозволяю іншим людям на помилки? Чи я дозволяю собі помилятися? І може це друге питання треба поставити на перше місце, бо якщо собі не дозволяю, то й іншим не дозволю. Перфекціонізм – це така дуже паскудна штука. Вона забирає радість, вона не дає свобідно жити ні мені, ні другим людям. Тому що має бути порядок. Тому що має бути так, як я кажу. Має бути супер досконало все. А якщо йде щось не по плану, то просто ужас. Я, я маю теж з тим проблему. Так що Господь мені допомагає, дав мені дітей, які, які роблять не так, як я хочу. <laughs> Так що. Але бачимо, що Ісус дозволяє помилятися своїм учням. Він їх не, не зупиняє. Хоча логічно, ну для чого тратити час, аби дійшли до Емаусу, а потім назад верталися самі в Єрусалим. Може їх зразу було зупинити, казати, хлопці, ви йдете не туди, я Христос, я воскрес, ту їм живий, і все. Є речі, котрі мусять самі зробити. Є речі, які учні мусять, є така дорога, котру мусимо самі пройти. Так як дитина, щоб навчилася ходити сама, то батьки мусять в певний момент пустити руку. Бо якщо не пустять, то дитина не навчиться ходити, постійно буде триматися за руку тата і мами. Тому Господь, Він нас не лишає, але в певних моментах відпускає руку, щоб ми самі навчилися так потрохи ходити. І то дуже важливо. Ісус, з одної сторони, Він не, Він дозволяє помилятися своїм учням, а з іншої сторони, Він їх не, не каже, ну та, хлопці, ви се розчарували, ідіть собі домів. Він їх не лишає в тому, на тій помилковій дорозі, Він їх не залишає в тому е, їхньому розчаруванні, в цьому їхньому смутку. Він їм товаришує, це дуже важливо, Він їм товаришує аж доти, поки в них не відкрилися очі. Аж поки вони його не пізнали, що то Він є воскреслий Христос. Ісус їх не залишав, товаришував їм, на кінець ненав'язчиво став гостем, і на вечері вони пізнали його власне при ламанні хліба.
При ламанні хліба. Навіть якщо ми не дозволяємо самі собі на помилки, або, можливо, тяжко нам даються помилки інших людей, бо то справді є тяжко дозволяти другому помилятися, то Господь є той, котрий нам дозволяє помилятися. Але то, що Він нам дозволяє помилятися, не означає, що Він байдужий і каже, ну, та роби, що хочеш. Ні. Він нам завжди товаришує, навіть тоді, коли ми йдемо не туди. Навіть тоді, коли я йду іншою дорогою, недоброю дорогою, як каже Псалом двадцять третій, один із моїх улюблених, навіть коли б я йшов долиною темряви, або, інш, можливо, інший переклад скаже, долиною смерті, я не боюся, Господи, бо я знаю, що Ти зі мною. Навіть тоді, коли я йду не туди, Господь мене не лишає. Він нам товаришує кожному з нас. Товаришує нам, пробує нам вияснювати. Вияснювати нам Писання. Об'являє себе нам в часі літургії, тому що ми ламаємо хліб, потім той хліб споживаємо, а тим хлібом є Христос, який хоче, бо ми його пізнали, бо у нас очі відкрилися і казали, Господи, Ти є тут, тепер в службі Божій. Ти є живий, реально. То, то слово нас сьогодні запрошує, аби потроху вчитися давати можливість собі та іншим помилятися, бо Господь нам та й своїм учням дозволяє на помилки. Ісус є такий совершенний вчитель, який дозволяє помилятися, який не картає за помилки відразу і каже, недобрі, помилка, двойка. Але терпеливо товаришує, супроводжуючи нас, аж поки ми не, самі не зрозуміємо, що наша дорога, я йду не туди, я роблю недобре, це мушу сам зрозуміти. Господь певні, певних речей відразу нас не зупиняє. Коли хтось прийде, якось, якась ідея комусь до гріха, то що Господь нас паралізує нам руки, ноги чи, чи очі. Ні. Це не значить, що Він байдужий, що йому все рівно. Ні. Він нам дає свободу і пробує нам товаришувати, і через наше сумління нам підказувати, що ти йдеш не туди. То хіба не треба було Христові, хіба треба було тільки Христові страждати? Він тебе звільнив, Він тобі дав свободу, Він воскрес із мертвих, Він є живий. Ти глядаш життя не там, ти глядаш насолоду, кайф, життя не там. Ти стаєшся невільником, це не життя. Зійди з тої дороги, вернися назад. Але Він це робить дуже в делікатний спосіб. Потроху, потроху стукає в наше серце, через наше сумління, через якусь, можливо, проповідь.
Через якусь літургію, через те, що, можливо, в якійсь молитві дасть тобі якусь думку, що, може, варто вже почати зміни з цієї дороги в цьому керунку. Чому? Бо Він шукає нас. Ісус, коли воскрес із мертвих, Він це не залишив там в тій точці біля гробу і чекав, щоб всі прийшли до гробу і побачили, що Він живий, і казав: «Алелуя, я тут воскрес із мертвих». Жінкам з'явився, Петрові, цим двом. Він кожного шукає. Ісус нас шукає, бо хоче, щоб ми його пізнали, що Він є живий, що Він воскрес, що Він воістину воскрес. Як ми відповідаємо, воістину воскрес. Я бажаю всім нам, аби ми в часі святкування цього прекрасного праздника Воскресіння Христового, аби ми направду пізнавали то, що Він є живий. Аби ми навіть тоді, коли ми робимо помилки, аби ми в тих неправильних шляхах, на тих неправильних дорогах могли пізнати, що Господь так направду кожному з нас товаришує. Він нас супроводжує і не лишає нас навіть тоді, коли ми йдемо не туди. Навіть тоді, коли ми відвертаємося від Нього, Він від нас не відвертається ніколи. Тому що любить, тому що шукає нас і прагне нас привести знову до Отця, прагне нам показати, що Він нас любить і приймає такими, якими ми є. І, і якщо я це повірую, то я не лише собі дозволю на помилку. І не буду себе гризти від сповіді до сповіді і, і з дня на день, і з кожного ранку до вечора, що я таким втонув і таким зробив дурне. Я другому навіть дозволю помилитися і не буду навіть засуджувати, бо буду розуміти, що людина має право на помилку. І може ся помиляти, і священник може ся помиляти, і сестра монахиня ся може помиляти, і папа ся може теж помиляти. Окрім тих моментів, коли має приготовано то, що має говорити у справах віри і моралі. В інших моментах може. Чому? Бо ми є людьми. Ми є людьми. Чи даю собі право на помилку? Чи приймаю помилки інших людей? Чи бачу в тих помилках своїх, що Господь є присутній, що Він мене не лишає, що Він мені товаришує, що Він мене супроводжує? І супроводжує не так, щоб тормозячи, що давай, давай, вертайся вже назад. Але чекай, доки я сам не дозрію до того моменту, аби сказати, та я куди я йшов? Що зробили учні на кінці, коли побачили, що то Ісус? Негайно нараз вернулися в Єрусалим. Нараз. Чому? Бо там мали зустрітися з ним всі разом. Бо він їм заповів, там мене чекайте, хлопці. І вони вернулися швиденько, повіли, розказали другим апостолам. Ми бачили його.
Ми бачили, ми, Він нам себе об'явив на, під час ламання хліба. Під час ламання хліба. Нехай воскреслий Ісус, який є живий і який дозволяє на помилки, поможе теж нам. Аби ми вчилися від Нього, від того найкращого вчителя, котрого маємо. Аби ми вчили дозволяти собі та іншим на помилки. І не гризли себе, не картали себе, але прийшли до усвідомлення того, що коли я роблю якусь дурницю чи якусь помилку, завжди Господь мене кличе вертатися в другий бік, вертатися назад. Так як ці двоє повернулися назад негайно в Єрусалим. Нехай Господь дасть і нам теж відвагу, аби ми, коли усвідомлюємо собі, що робимо зле, аби ми негайно сходили з злої дороги і верталися назад, так як ці.